Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Project 36. Кілька днів тому їздив, вже налаштовував. Так як сезон вже близько, треба якби відкатати вже прошивку, таку як буде в цьому сезоні катати, але в мене закінчились форсунки. Вчора я теж налаштовував, закінчились форсунки, але я гадав, це із-за того, що там може бути регулятор палива або паливний насос. Паливний насос я поміняв і регулятор перевірив. Регулятор справний, все нормально, тобто треба замінити форсунки. Зараз я піду візьму, у мене є більш об'ємні форсунки і буду розбирати їх встановлювати. Приготував я ось форсуночки. Такі поставлю, так як в мене з 2,5 стояли, а об'єм 2,8. Зараз знімаю розпорку, знімаю кришку, дергаю форсунки. Головне, щоб знову не повідпадали оці накінечники. І встановлюю нові форсунки. Так, на цих форсунках передивився, було дві резиночки погані, зараз я своїх просто переставлю і буде нормально. Головний суєтолог там щось он суєтить, ходить. Ну, а я починаю розбирати. Підрозібрав, висмикнув вже форсунки. Ось що значить, що рідні накінечники стоять. Ну, тобто оці пластмаски, що тримають резинку. Не одна не спала. Що в ремкомплекті були, в мене стояли перед тим, <laughs> практично всі поспадали, як я прошлого разу знімав. Зараз відкручу ще шлангочку. Оцей дротик треба відремонтувати, бо щось він такий пересохший, старий. Да, це маса, нічого страшного, що він в такому стані, але я хочу, щоб був гарненький. Тобто оцей зроблю. І не знаю, в мене така зараз З'явилась думка, може вже встановити заодно і червоненькі катушечки сюди. Не знаю, зараз поміркую ще, чи це робити, чи ні. Вирішив розбирати, так розбирати. Подивлюся тут, що у нас по свічках, катушечки. Ну, така вже резиночка ось не дуже. Теж. Але вони не шили, нічого, ніяких проблем з ним не було. Ну, є таке. Так, це у нас мастило. От воно не зрозуміло. Ну, зараз повитиратися. Що воно сюди десь? Так, це теж нормально. А, цю ще не відкрутив. Зараз відкручу. Приніс я катушечки, зараз хочу приміряти. Обов'язково трусами, ті ж самі труси Бетмена. Тут повитирати все треба. Я вже протер, там мастило повитирав. Я бачу, що треба вже поміняти кришечку, але трошки тепліше буде, цим займуся, бо зараз прохолодно, якби не дуже є бажання щось таке ковиряти, але я обов'язково поміняю прокладку, так як ось запотівання є. І тут минулий власник на герметик ставив. Не знаю, можливо, ці клапанні кришки треба на герметик ставити. Хто в курсі, напишіть, будь ласка. Обов'язково хочу її зняти, пофарбувати. Ще не вирішив, який колір, але щось таке неярке. Але, гадаю, буде, мабуть, в чорному кольорі, червоні катушки. Все буде гарно. Зараз встановлюю, вони ось так будуть стояти. Ну, для того, щоб їх встановити, треба ще зараз повикручувати оці шпільки. Ось так вони будуть встановлюватися, але я вже бачу, є але. Ось так вони тіліпаються тут. Треба, мабуть, якусь резиночку підбирати. Бо мені не подобається цей варіант. Так, вийшла в мене яка річ. Ось одна свічка. Ну, не лізе ніяк. Зараз буду витягувати свічку. А так, в принципі, резинки не потрібні, але я все одно щось підберу, встановлю, щоб не було цього бовтання. Якби ці зараз треба повикручувати всі. Ну, як на мене, буде гарно. Зараз викручу свічки, гляну, в якому вони стані. Можливо, поїду нові візьму.
І буде щастя. Почистив я трошки свічечки. Довелося тут трошечки зняти такою міленькою наждачечкою, так як катушечка не влазила. Поки що поставлю такі свічки, а пізніше куплю нові, вже нові вставлю. Так як їх треба чекати, я хочу зараз поставити, шпильки викручу і, не знаю, мінусові проводи ще, так як 4 проводи потрібно для vag котушок, ще докину, а ці, мабуть, залишу ці. Вони такі в цілому то товстенькі, десь у мене тут шматочок був, ну, вже, мабуть, я його не знайду. Там, ну, такі браві вони. Вони на вигляд вроді тоненькі, а насправді то вони не геть тонкі. Побачимо. Поставлю ці, так як тут все так гарненько вкладається по заводу. Якщо будуть грітися, я потім подивлюся влітку, то тоді вже поставлю плюсовий товстіший і іншу ізоляцію зроблю. Свічки вже встановив. Вон там вони стоять. Хочу поїхати купити брейк-клінер і це все повідмивати. Ну, поки я буду їздити, вже стемніє. Помічник, як завжди, мені допомагав. Це складаю, а завтра хочу встановити все-таки форсунки, нехай вони полежать, нічого страшного з ними не буде. І, мабуть, таки я буду ставити катушечки вже. Тобто ці всі проводки повідрізаю і буде під'єднання. Ще по одному мінусовому проводу доведеться додати, так як там треба 4 їх. Но скажу таке, що хтось вдруг захоче встановити, замість рідних не можна встановлювати так просто. Так як рідні мінусом управляються, а ці vag-катушки, вони управляються 5 вольтами. Тобто або блок згорить, або катушки погорять всі. Для того, щоб їх встановити, потрібен інший блок або свій рідний блок. Не знаю, можливо, я так гадаю, можливо доробити, але цим займатися, ну, як на мене, це не те, що потрібно. Ну, краще вже встановити інженерний блок. Всі датчики можна буде замінювати, катушки, налаштовувати, що потрібно. Як на мене, я гадаю, це набагато краще, ніж рідний старий блок. Для того, щоб викрутити ці шпильки, які будуть заважати нам встановити vag катушки, закручую дві гаєчки, ось видно, дві гаєчки між собою, їх затягую і буду викручувати так ці шпильки.
У нас новий сонячний день. Помічник зі мною. Я ось вже встановив рожеві форсунки. Треба зробити проводку. Зараз ще заміню цей дротик. Це встановлю, зніму ебу і піду доробити під vag катушки, отак як воно зроблено під BMW-шні катушки. І хочу ще підібрати сюди резиночки. Ну, на цьому цю серію буду завершувати. В наступному відео я покажу, як вона запускається, які я резиночки підібрав, пообжимав, тут дротики всі поробив. Ще перевірю ці дроти, здається, непрості. Ще треба їх перевірити також. Покажу, як воно запускається, що до чого. Потихеньку рухаємось.